А хочете побачити, які у мене троянди зацвіли, що це камера така замурзана. Коротше, ви ж камери протирайте, як цей, як знімаєте якісь відосики. Так, значить, що? Гейхера по п'ятдесят гривень, оця штука бересклети по тридцять, двадцять п'ять, там які є. А дивіться, така троянда. Оце у мене хризантема зелена, така троянда. Оце такі кущі хризантем по п'ятдесят гривень продаю, хто хоче. Значить, кімнатні троянди, значить, опля. Отака красуня. А це така оранжева буде, дивіться, як гарненько. Я її так низько посадила, щоб вона, диві, як гарно. Та, взагалі, крутяк. Би ще хто бур'ян мені пополов. Ще було б шикарно. Так. А ви, кстати, кстати, замітили, а воно жовте, а щас, а воно помаранчеве. Ну, коротше, вообще, воно <gasps> червоне. А ви замітили, що оці старі-старі наші сорта, вони якось не, не линяють. А оці нові сорта линяють, вилинь-, вилинюють кольори у них. Замітили таке, ні? Бо я таке замітила. У мене тут старих нема сортів, у мене тут тільки нові всі. Тому нема прикладу.